Слава Ісусу Христу! Дорогі члени групи «Заходи у Дон Боско», хто не знає, мене звуть Олена Пономаренко, і я би хотіла з вами поговорити про період, який наступає з завтрашнього дня. Поговоримо про Великий піст. Я постараюся сказати все дуже коротко, бо знаю, що ви всі зайняті. Великий піст – це підготовка до такого свята, як Великдень або Воскресіння Христове. Це найвеличніше і найважливіше свято для християн. Для чого потрібен Великий піст? Піст потрібен для того, щоб підготуватися до цього свята. А як ми можемо підготуватися? Коли ми готуємося до якихось там свят, або коли ми чекаємо когось в гості, ми намагаємося прибрати свою квартиру, прикрасити її, щоб і нам, і гостям було приємно. Те саме можна зробити і з нашою душею. Нам потрібно прибрати все погане, що є в нашій душі, і прикрасити її своїми добрими вчинками. Якщо у вас є така практика, є звичка ходити на сповідь систематично, це дуже добре. І всіх заохочую піти на сповідь якраз на початок цього Великого посту. Якщо такої практики немає, то я пропоную хоча б пригадати, які ви зробили гріхи, сожаліти за ці гріхи і постановити їх більше не грішити. Хоча знов-таки говорю, що покаяння – це таїнство, яке має звершуватися в церкві. Коли наша душа очищена, ми можемо її прикрасити. Християнин ставить на Великий піст якісь постанови. Постанови пов'язані з молитвою, з постом, їжею та з добрими вчинками.
Пропоную вам так само долучитися до цієї практики. Подумайте, як ви можете щось зробити, та, в цих напрямках. Знов-таки, якщо у вас немає звички молитви такої систематичної, постарайтеся на ці 40 днів хоча б зранку подякувати Богу за початок дня своїми словами, а наприкінці дня подякувати за цей прожитий день. Це така маленька постанова, але якщо вона буде тривати 40 днів, це буде для нас таким хорошою можливістю, да, стати ближче до Бога, навчитися з ним спілкуватися, навіть такими маленькими словами. Християнин ставить собі якісь постанови щодо їжі. Знов-таки, якщо ви не є практикуючим християнином і у вас немає такої практики дотримання посту, та, як у православних, дуже суворий піст, зробіть собі якісь постанови. Достатньо однієї постанови. Наприклад, я не буду там їсти забагато солодкого, та, або я не буду вживати якусь нездорову їжу, або менше вживати, або якісь інші постанови, які знов-таки допоможуть нам стримувати себе. І не потрібно вигадувати щось. Ви знаєте самих себе і можете просто самих себе запитати, що вам буде корисніше, те і беріть. І нехай буде це маленька постанова, але щоб вона була реальною. Ну і щодо добрих вчинків. Ви можете знов-таки зробити якусь постанову, пов'язану з своїми рідними, близькими. Знов-таки, ви самі себе знаєте і можете самі зробити. Так само ви можете зробити для себе такі постанови, як прочитати якусь книжку, хорошу книжку, яка б вас чомусь навчила б.
Напишіть якийсь перелік фільмів, які ви хочете подивитися, знов-таки фільми, які б вам допомагали в вашому духовному зростанні. Не обов'язково це мають бути чисто християнські фільми. Ні, це можуть бути будь-які фільми, але такі хороші, насправді, в яких є сенс. І я собі так само зробила постанову на цей піст. Я хочу щонеділі записувати таке маленьке відео для вас з такою тематикою, пов'язаною з Великоднем, з Воскресінням Господнім. Це може бути і для вас корисно, і для мене так само, я можу пригадати щось для себе і взяти щось для себе. Тому ще раз хочу пригадати, що завтра у нас початок Великого посту, і давайте цей період проживемо з користю для себе і для інших. Слава Ісусу Христу! З Богом!